Три основні помилки при встановленні сонячної станції, там гібридної, мережевої, неважливо, погнали. Значить, перша основна помилка, яку люди допускають, як не дивно, вони самостійно купують обладнання. Що з цього виходить? Перше, з цього виходить те, що потім дуже важко, от реально дуже важко знайти кваліфікованого інсталятора, монтажника, який захоче встановлювати обладнання, яке ви десь придбали на стороні. Е, На то є багато причин. Е, Перша причина комерційна, звісно. Тобто нормальна організація бере на себе відповідальність за вашу систему і буде далі її якби обслуговувати. А якщо вона куплена десь на стороні, навіщо монтажній організації таку систему обслуговувати? Тож ваша вже біль, да? А нормальна організація так не буде працювати. Відповідно, це перша помилка, коли люди самостійно купляють обладнання, думають, що це є бойлер якийсь, ну і типу, і типу його думають, що хтось встановить. Але це далеко не так. В нашій сонячній індустрії краще е, спілкуватися напряму з монтажною організацією і брати обладнання через них. Тоді е, висока вірогідність, що ви натрапите на нормальну організацію, е, яка буде за то нести відповідальність. Да? Другий момент – це е, безпосередньо е, при е, встановленні е, обладнання можуть бути деякі помилки, тобто банально якісь налаштування можуть вам не зробити, може бути експорт енергії в мережу, а вам то не треба, і лічильник буде нараховувати за це кіловати. Може бути неправильно підібраний сам інвертор, і буде у вас вибивати сам інвертор при перегруз буде відбуватися, або він буде перенавантажувати ваш вхідний автомат і його буде вищолкувати при заряді акумулятора. Тобто банально налаштування. У вас може бути якийсь базовий інвертор, типу там Вольтроніка, PowerMR, Axioma і так далі, і літієвий акумулятор, який потребує кан-зв'язку. Якщо цього зв'язку не буде, опять же налаштування, да, повертаємося, то система не буде коректно відпрацьовувати не при заряді, не, не, ну, не, не при розряді. Відповідно, ви не отримуєте гарантованого резервного живлення, тому що функціоналу не буде нормально відбуватися. Відповідно, якщо ви вже і купили самостійно е, рішення, його треба нормально налаштувати. Е, Звісно, його треба грамотно встановити, зробити якусь мінімальну байпас-схему. Не всі це роблять. Що це значить? Це момент по встановленню, да, такий ще аспект. Якщо інвертор, наприклад, зламався, через нього все одно проходить струм. І навіть при наявності мережі у вас нічого вдома може не працювати. Якщо не спрацював штатний байпас-обхід, відповідно, треба дублювати зовнішній байпас. Це звичайний перехідний рубільник, який ставиться на вихід інвертора. Але не всі, як дивно, як не дивно, не всі електрики розуміють, як взагалі працює перехідний рубільник. От така даже дивина є. Тому коротеньке резюме. При встановленні сонячної станції люди часто допускають помилки при налаштуваннях, да? Не всі їх налаштовують нормально.
При самому підборі обладнання, тобто характеристики обладнання мають відповідати саме задачі, тобто е, має бути зрозуміла задача на об'єкті, і під цю задачу має бути підібрано обладнання, відповідно, е, такий момент. Ну і основний, саме основне, це е, коли ви, люди, самостійно купуєте рішення і потім думаєте, хто вам то змонтує. Е, запам'ятайте, будь ласка, це не бойлер, це не кондиціонер. Не будуть спеціалісти нормальні просто так ставити те, що ви там собі купили. Просто спілкуйтеся з самого початку зі спеціалістами і беріть все під ключ. То є ваша запорука надійності цієї системи і що за неї будуть нести відповідальність. Отака тема.